Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні вирішила запекти свинячу щоку в духовці. Була в мене заморожена, розморозила, помила гарно, вимочила її у воді. Думала запікати в рукаві, але рукав закінчився, то буду запікати в фользі. В газовій духовці буду запікати. Вилкою так гарно наколю, я вже пройшла, наколола. Можна ножем, я проходжу так вилкою з усіх сторін, і з цієї сторони, і тут скрізь понаколювала. Тепер беру солю. Солить буду так, щоб з урахуванням того, що буде соєвий соус. Так що, щоб і не пересолити, так посолила. У мене приправа до м'яса, то я приправу до м'яса так додаю гарненько. Трішки перцю меленого, в приправі там є звичайний перець, але трішки ще добавлю перчику. Тут у мене чесничок на підносі натертий, то ще чесничком натираю. Тут також вилкою шкіру наколола гарно, щоб маринувалось гарненько. Маринад туди гарно проходить, і сіль, і все буде смачно. Так, і тепер соєвий соус. Так, перець в носі вже крутить від перцю. І соус теріякі трішки ще додаю.
Так. Все гарненько замаринувала. І зараз замотаю в фольгу і в холодильник поставлю на годинку-півтори, нехай трішки промаринує. Вирішила ще, поки не замотала, вирішила розрізати не цілим куском, а отак порозрізала ось посередині, ще додала сюди приправи, щоб був такий не цілий кусок, а так мені краще воно промаринується і пропечеться, буде більш таке з маринадом просочене. Зараз замотаю в фольгу, перекладаю у фольгу, отак з-під носа все, приправу всю згортаю. І тепер буду отак з боків, щоб не витікало, і зверху так упакую його. Поки що так, на блюді поставлю в холодильник, а потім перекладу на деко і буду запікати. Спеклась щока, така непогана, рум'яненька. Розрізала її, ще поперевертала, щоб з бочків так ці шматочки попідрум'янювалися, були такі підсмажені. Натопилося жиру отак, чимало. Буде на якусь засмажку там в кашу, ще щось, зажарку якусь зробити. Зараз хочу часничком її натерти. Натерла на тертушечку на дрібну часничку. І кожен шматочок отак гарненько візьму зараз часничком натру. Воно гарно часничком також пропитається і буде смачно. Схолоне і будуть бутерброди такі. Думаю, не гірше буде, ніж ковбаса куплена якась. Тут так ось м'ясце прорость, трішки жиру. Я навмисне тримала її, щоб витопилося більше жиру, щоб не таке жирне було, не так багато, не дуже люблять жир. Так, щоб було і м'ясо, і трішки жиру.
Але потрібно, щоб трішки прихололо, бо також не люблять тепле. Постоїть часничком гарненько зараз натру, і буде тоді смачно. Так, з усіх сторін гарненько.
Сьогодні в нас дуже гарний день. Сонечко, вітер не сильний, небо таке голубе, де-не-де хмаринки. А я займаюсь роботою. Пройшла часничок свій, процюкала, зворушила земельку. Вже рядочки видно, цибулю поки що залишила, бо ще не дуже з цього краю то видніше, а там нехай трішки ще постоїть. А часничок то пройшло, зворушила земельку. Тут ось залишила, тут петрушка, мабуть, і щавель я сійнула по рядочку. То залишила. Прийшла квіточки там під бордюрою всі прополола, полуницю. В саду трошки навела порядок. Дуже гарна погода, хочеться щось робити. Ворона на березі сидить і каркає, перегукується ще десь з, з подружкою чи з другом.
Дякую вам усім за перегляд цього відео. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам. І до зустрічі в наступних відео.